Це не зовсім той податок, про який ви подумали. Але його платить кожен, хто встановив акумулятори чи гібридну сонячну електростанцію. Кожного разу, коли ви заряджаєте або розряджаєте акумулятори, та навіть просто коли інвертор включений до акумулятора чи мережі, ви за це платите. Я вже показував, скільки це коштуватиме для системи Hithium Hero. Прийшов час порахувати витрати і для більшого інвертора. Дехто називав дуже смішні цифри втрат, тому я провів повний тест і вважаю, що саме він є набагато ближчим до істини. І з власним споживанням інверторів усе більш-менш зрозуміло, і воно зазвичай прописано в документації. А от втрати на перетворення електричної енергії в хімічну, тобто в акумулятор, і назад, а також втрати на перетворення постійного струму в змінний, дуже глибоко заховані в документації, якщо взагалі там наводяться. Отже, ви, як і я, щасливий власник гібридного інвертора. Так скільки ви витрачаєте грошей чи електрики за те, що користуєтеся ним? По-перше, це власне споживання. Воно в середньому коливається від п'ятнадцяти до ста ват, у декого більше на годину. Здається, це невеликі видатки, але за рік набігає від ста тридцяти одного до вісімсот вісімдесяти кіловат годин. Це від десяти до ста доларів. Принаймні поки що. Небагато. Для компенсації лише власного споживання інвертора вам потрібно встановити сонячних панелей від двохсот ват до одного кіловата. І ще раз наголошу, що ця енергія піде лише на покриття власного споживання інвертора. Припустимо, що раз на добу ви розряджаєте акумулятор на десять кіловат годин. Відповідно, за рік акумулятор віддасть приблизно три тисячі шістсот кіловат годин. Але перед цим ця електрична енергія мала туди якось потрапити. У кожному інверторі є втрати як під час заряду акумулятора від сонячних панелей, так і від мережі. Втрати від сонця я буду вимірювати тоді, коли погода вже буде більш сонячною. А поки що зупинимось на втратах від мережі. Завдяки невеликому акумулятору я зміг протестувати свій трьох кіловатний інвертор і визначити абсолютні втрати на повний цикл заряду та розряду акумулятора в реальних умовах. Я намагався максимально достовірно провести вимірювання і для цього використав декілька контрольних точок. Інвертор, шунт на акумуляторі, розумні лічильники. Головна точка вимірювання – енергія, віддана акумулятором. Я перевіряв, скільки саме надійшло енергії до акумулятора, а потім скільки він її віддав. Перед цим також я заміряв ємність комірок акумулятора, чи взагалі таке можливо. Я провів декілька повних циклів заряду та розряду акумулятора, і всі значення мали повторюваність із незначною статистичною похибкою. Загальні втрати на цикл заряд-розряд склали дев'ять відсотків заряд, десять відсотків розряд. Це суто витрати інвертора на перетворення та власне споживання. Акумулятор також має власні втрати. Якщо ми говоримо про ка ка де повного циклу заряду та розряду, то він вийшов в мене в межах двадцять один — двадцять два відсотки. Таким чином, за умови, що у нас десяти кіловатна акумуляторна батарея один раз на добу буде заряджатися та розряджатися, ваші витрати складуть сімсот п'ятдесят кіловат годин на рік.
До кожного інвертора варто додати хоч трошки сонячних панелей як для компенсації власного споживання інвертора, так і для компенсації втрат на перетворення. Зазначу, що вартість сонячних панелей досягла чергового мінімуму, але може знову зрости, принаймні тимчасово. Це я про світові ціни, у нас в Україні на них впливає набагато більше чинників. Середні втрати повного циклу заряд-розряд знаходяться в межах двадцять один — двадцять п'ять відсотків, в залежності від інвертора, режиму заряду, розряду. Я спілкувався із власниками інших моделей інверторів, які спостерігають за власними системами, і вони підтверджують ці дані, спираючись вже на власні спостереження. Навіть за таких втрат все одно вигідно заряджатися за нічним тарифом і використовувати електричну енергію вдень. Так, менш вигідно, але зиск все одно є. А от якщо ви захочете стати активним споживачем і продавати електричну енергію із акумуляторів пікової години, допомагаючи державі, фактично вас обдеруть втричі. По-перше, від вартості електричної енергії віднімуть П Д В двадцять відсотків. Ви маєте також потім сплатити податки з кожної проданої кіловат-години двадцять три відсотки. І якщо ви зарядили акумулятор умовно безкоштовною сонячною енергією, то на віддачі цієї енергії в мережу ви втратите ще понад двадцять відсотків, порівняно із зеленим тарифом. Адже при віддачі одразу в мережу ка ка де інвертора становить біля дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто держава, як і регулятор, не створила жодних умов для вашого заохочення допомагати їй, а лише додаткові норми і правила, що доводять до абсурду цю ідею. І ті, хто розуміють, як це працює, будуть і надалі підключати зелений тариф, ще більше поглиблюючи денні надлишки. Чому так? Ці питання до наших можновладців і регулятора. Бажаєте і далі бачити щось цікаве? Підписуємось на канал, ставимо лайки. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.